У минулому відео ми говорили про продукти, які непомітно навантажують серце, навіть ті, що здаються корисними. Ви написали багато коментарів зі словами продовження, і я щиро вдячний за вашу активність. Сьогодні обіцяна відповідь. Розповім про п'ять простих продуктів, які реально допомагають серцю працювати краще, особливо після п'ятдесяти. І найголовніше, для кожного дам доступні заміни, щоб навіть з невеликим бюджетом можна було підтримувати своє здоров'я. Отже, які із цих продуктів ви вже їсте? А може, знаєте інші варіанти, які недорогі, але корисні для серця? Напишіть у коментарях, цим ви допоможете іншим. Почнемо з першого. Буряк. Буряк – це справжній природний регулятор тиску. У ньому містяться нітрати, які допомагають судинам розширюватися, а це знижує артеріальний тиск. Дослідження показали, що буряковий сік може покращити кровообіг і навіть зменшити навантаження на серце у людей із гіпертонією. Вживати його можна по-різному: сирий, тертий у салатах, варений як гарнір або навіть додавати у борщ. Але є нюанс. Людям з оксалатними каменями в нирках варто бути обережними. Якщо вам буряк не підходить, замініть його на моркву. Вона також містить нітрати, добре впливає на судини і значно дешевша. А ще морква доступна у будь-яку пору року. Другий продукт – авокадо. Але давайте чесно, не всі можуть дозволити собі купувати авокадо щотижня. Чому його взагалі так хвалять? Бо він містить мононенасичені жири, ті, що знижують рівень поганого холестерину і підтримують судини в тонусі. Але є доступніші альтернативи. Перша – це насіння льону. Воно теж містить омега три, дешеве і універсальне. Додавайте ложку у кашу або кефір, і от вам заміна авокадо. Друга – нерафінована соняшникова олія холодного віджиму. Її достатньо одна-дві столових ложки на день у салати. І третя – арахісова паста без цукру. Вона дешевша за мигдаль, але також містить багато корисних жирів. Третій продукт – це горіхи. Волоські, мигдаль, фундук – усі вони джерела омега три, вітаміну Е та антиоксидантів. Вони покращують стан судин, знижують запалення і допомагають серцю працювати спокійніше. Але й ціни на горіхи кусаються, тому ось чим можна замінити. Насіння чіа дешевше за горіхи, теж містить омега три. Можна замочувати у воді або кефірі. Гарбузове насіння багато магнію, який знижує ризик аритмій. Звичайні соняшникові насінники, якщо немає алергії, це доступне і корисне джерело жирів і вітамінів. Наступний продукт – жирна риба. Лосось, скумбрія, сардини. Вони містять омега три, які знижують ризик інфаркту, покращують еластичність судин і навіть зменшують ризик аритмій. Але лосось сьогодні не з дешевих. Ось доступні альтернативи. Оселедець – найдешевше джерело омега три, але важливо обирати слабосолоний і не переїдати через сіль. Консерви, скумбрія або сардини у власному соку бюджетна і зручна. Для вегетаріанців морська капуста. Вона містить йод і альгінати, які теж підтримують здоров'я судин.
І останній, п'ятий пункт – це чорний шоколад. Так, він справді корисний для серця. У ньому є флавоноїди, які зменшують запалення, покращують кровообіг і навіть трохи знижують тиск. Але мова про шоколад з вмістом какао понад сімдесят відсотків, без пальмової олії. Щоб не втрачати зайвого, можна купувати шоколад на акціях, так часто буває зі знижками, замінити на какао-порошок, додавати у вівсянку чи каву, там ті самі речовини, тільки дешевше. Підсумок такий, що серцю не важливо, скільки коштує продукт, головне, що в ньому всередині. І навіть з невеликою пенсією чи обмеженим бюджетом можна обирати речі, які реально підтримують здоров'я. Напишіть, який з варіантів вам підходить більше, найбільше. А може, ви знаєте інші недорогі, але корисні продукти для серця? Поділіться в коментарях, це допоможе іншим. Нехай ваше серце б'ється легко, а ми побачимось у наступному відео на каналі Кухня Здоров'я.